Сьогодні День дитинства, гарне свято, і мирне сонечко з гори нам шле привіт. Пісень і радості та щастя так багато. Цей гарний день святкує цілий світ.
Там стільки сонця, радості, тепла, краси чарівної без краю. Там наймиліша стежка пролягла, лиш вороття туди немає.
Всім дітям на землі салют, нехай же буде мир у світі, нехай щасливими ростуть, здоровими всі діти на планеті.
День захисту дітей – чудове свято. Тут стільки сонця, радості, пісень, любові, щирості й тепла багато. І це для нас знаменний дуже день.
Яке це щастя просто в світі жити, всміхатись щиро сонечку й хмаркам, і світові чарівному радіти, і дивуватись росяним квіткам.
Дитинство казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно й світло, і річка вдаль привабливо біжить, а поле травами розквітло.
Цей літній день по всій землі День захисту святкують люди. Заборються за мир наші батьки, щоб нам під чистим небом жити, щоб не було війни і в цілім світі зростали діти сонечком умиті.
Приходить в світ дитя не випадково. У кожного свій шлях, своя мета. Прожити вік змістовно і казково задача не така вже й проста.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами.
Дитинство наше нас одне, і хай це кожен пам'ятає. Дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає, нехай не кривдить діточок, нехай не лає за провини.
У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.